Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею сімдесят один квадратний метр, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення і так далі. Тобто за всіма державними про-, програмами і так само по М Ж К в тому числі. Значить, ну і звісно ж, за стандартним договором купівлі-продажу також можна її придбати. Квартира знаходиться на другому поверсі, таких квартир є п'ять з ремонтом і близько семи чорнових. Е, по ціні читайте в описі, отримаєте інформацію по ціні цієї квартири. Значить, квартира складається з прихожої, двох санвузлів, двох кімнат і кухні. Кухня з балконом. Будинок газифікований, тому у вас завжди буде тепленько і завжди буде те-, тепла водичка в квартирі. Вхідна зона. Показую, що тут зроблено. При вході ось такі декоративні рішення, вимикач сховано. Далі. Тут сховано у нас всі дифавтомати компанії Hager використано. І підсвітку також туди сховано. Далі. Тут у нас все для взуття, м'який пуф. І далі різні є шухлядки і шафки. Ось така у нас прихожа. Вона Г-подібної форми. Ось. І тут у нас вхід в одну кімнату, і в два санвузли, і в другу кімнату. Далі йдемо, переглянемо з вами кухню. Так. Панорамні вікна компанії Salamander і кухню вже майже закінчено монтаж по ній. Що в нас є тут з техніки? Перше — це електропіч, газова плита, мийка і посудомийна машина. Ось так. Тут буде стояти холодильник в цьому місці. І ще буде дороблено трекове освітлення. І бачите, тут кухня вся від стелі до підлоги повністю зроблена. Показую вам периметр кухні. Ось так вона виглядає. Ось тут газовий котел, до речі, двохконтурний. Далі покажу вам балкон. На балконі також плиточка, все як має бути. Тут навпроти, е, житловий комплекс Б чотири, там також у мене є квартири, однокімнатні та двокімнатні, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ось такий балкон. Йдемо далі, показую вам кімнати. Дві кімнати, одна кімната має дев'ятнадцять з половиною квадратів, інша шістнадцять з половиною. Показую кімнату дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів.
І ця шістнадцять з половиною, та буде дев'ятнадцять з половиною, перепрошую. Підсвітка по периметру. Ось, вивід під кондиціонер, по центру лампа. Ще буде доукомплектовано тут шафою, ліжком за бажанням і так далі. Йдемо далі. Покажу вам другу кімнату. Ось так вона виглядає. Вона дещо більша, тут дев'ятнадцять з половиною квадратів. Є дзеркало, як ви бачите, стіл прихованого монтажу і тумби прихованого монтажу, підсвітка по периметру, вихід на кондиціонер та шафа. Ось так. Покажу вам, що тут в шафі знаходиться. Так. Ось така шафа. І тут друга секція. В принципі, вони і перша, і друга секція повністю однакові. Це у нас була друга кімната, також два панорамних вікна, як і в першій кімнаті. І далі з вами переглянемо санвузли. Це у нас тут знаходиться інсталяція, також буде змонтовано умивальник та тумбу. Ось так. Ось такий розмір санвузла. Йдемо далі, показую ванну кімнату. Тут у нас розташовується ванна кімната. Сама ванна. Далі тут буде умивальник з дзеркалом з підсвіткою. Ну і, звісно, тут буде розташовуватись пралка і сушка за бажанням, якщо захочете собі додатково встановити. І, звісно ж, сушка для рушників. Ось така чудова квартира, другий поверх, є також квартири на восьмому поверсі. Підписуйтесь на канал та переглядайте всі інші відео. Всім бажаю гарного дня і швидкої всім нам перемоги.